Який висновок ви особисто ви робите от з цих цифр, тому що насправді два трильйони гривень – це, ну, насправді шалена цифра, для, яка є у нас в дефіциті.
Ну, давайте, тільки я ще проекту просто не бачив, він тільки був оголошений, тим більше ми не знаємо, що в Верховній Раді буде, як він там буде, чи пройде там через комітет, які там запитання буде, чи зберуть вони, чи зберуть вони там достатню кількість голосів, будуть внесення, тому що і опозиція буде на, наполягати на деяких змінах бюджету, на зміну параметрів, будуть знаходити, в тому числі, будуть, ну, пропонувати різні схеми фінансування оборони, а в тому числі джерелом, наприклад, фінансування оборони може бути, я вам сказав, Національний банк, не треба йому розповідати про незалежність і все інше.
Угу.
Ми будемо бачити в самих слугах народу, опозиція буде тиснути, Юлія Тимошенко не злізе з, зі слуг народу, буде теж говорити, що там так звана незалежність ен бе у це, ну, це фікція, яка просто працює проти держави, і елементів фактично цих речей.
Угу. Угу. Пане Тарасе, а...
Ми довіру побачимо і всі інших фракцій, які будуть педалювати.
так. Ну, це класика, да.
Тому я думаю, що після першого
Тим паче буде трансляція, пан Тарасе. Тепер завтра ж відкриють, <laughs> завтра відкриють нам трансляцію, ми побачимо, як це відбувається.
тим більше буде трансляція, да.
Але все ж таки, от є парадокс, дивіться, цифра два і вісім трильйона гривень на оборону. Про це пише Свириденко. Каже, плюс сто шістдесят вісім мільярдів порівняно з дві тисячі двадцять п'ятим роком зростає ця стаття видатків, саме оборона. Це я і читаю офіційний телеграм-канал прем'єр-міністра. Виробництво зброї щонайменше сорок чотири і три мільярда гривень на українські боєприпаси, ракети, протиракетну оборону, авіаційну та бронетанкову техніку. Ну і от виникає запитання, напевно, в глядача, от як так виходить, що на оборону іде два і вісім трильйона, а на виробництво зброї додатково сорок чотири мільярди. А на що тоді оця стаття два і вісім трильйона, якщо вона не на зброю? Це про що?
Ну, зарплати військовослужбовцям, там реабілітація поранених може бути і багато чого інше. Тобто треба робити роздруківки і тут бачити, що конкретно. Можливо, закупівля зброї в, в інших країнах. Це теж треба дивитися, що конкретно мається на увазі. Ну, армія – це величезний механізм, який потребує грошей. Так, забезпечення армії теж, ну, наприклад, там форму купити, щось інше закупити і багато чого іншого. Тому нічого тут дивного немає, що така величезна сума, тому що там багато а, таких супутніх витрат. Щодо виробництва зброї, я сказав, як можна збільшити. Перше, експорт. Нам потрібно, щоб гроші вкладали в нашу державу. Це раз. І, по-друге, я вам сказав, як Національний банк разом з з державними банками можуть це зробити. Щоб ви розуміли, у нас банківські системи зараз приблизно сімсот мільярдів ліквідності. сімсот мільярдів ліквідності, так?
сімсот. Там.
І вони зараз розповідають про стійкість і все інше. Вони фактично пиляють на О В Д П і пиляють на депозитних сертифікатах. От що ми повинні розуміти.
Так.
І гроші можна робити таким чином, да, таким чином вкачувати ресурс безпосередньо в виробництво зброї.
Ну, давайте про фінанси тоді. Так. А пане Тарасе, давайте до заяв міністра фінансів. Він заявив, що ну, на конференції «Ялтинська європейська стратегія», яка відбувалася днями, що війна триватиме ще як мінімум рік, власне, фінансування для фінансування бюджету на наступний рік Україна потребує більше грошей, ніж у двадцять п'ятому році, для того, щоб забезпечити військових та цивільних. Нам потрібно більше грошей, ніж цього року. Цього року їх було більше, ніж минулого. Ми ще не бачили фінальної стадії цієї війни. Ми маємо готувати наших військових, наш народ до ще одного року е- війни. За словами міністра, країні не вистачає щонайменше шістнадцять мільярдів доларів для вирішення цього питання. Україна вже співпрацює з партнерами та шукає додаткові джерела е, фінансування. Ось так. Як ви вважаєте, чи дійсно ще рік і все? От як Федір Веніславський сказав сьогодні, що війна є ознаки того, що війна наближається до завершення, і це проявляється саме в бурхливих політичних дискусіях в Україні. Ну і Марченко каже, що ще мінімум рік нам потрібно вистояти, але нема шістнадцять мільярдів. Ну, власне, чи буде тут, чи будуть якісь проблеми з підтримкою від партнерів? В них же теж змінюються політичні обставини, ми це бачимо.
Ну, політичні обставини змінюються, але зальоти шахедів, знаєте, я думаю, сильно прочищає мозок, в тому числі європейцям. Ну, знаєте, для порівняння, для порівняння, європейці на ковід витратили три трильйони, щоб ви розуміли, за три роки. Да?
Надрукували.
А на допомогу Україні за три роки, ну, приблизно двісті сімдесят мільярдів. Ну, там США що допомагало, двісті, ну, різницю розумієте, да? Чи є гроші в Є С? Та є гроші в Є С, купа там грошей. Купа грошей. Ну, наприклад, чи є вільні гроші є? Є в Норвегії. В Норвегії суверенний фонд один і сім трильйона. І вони, ну, вони і так, в дійсності, дуже багато впрягаються. Ну, по-перше, їм страшно, <laughs> тому що у них кордон з Росією є сухопутний, так? І морський. І вони, і у них Фінляндія поряд, і так далі. І чи можуть вони виділити? Можуть. Можуть скоротити, наприклад, витрати на різні такі веселі речі, як зелена енергетика. Можуть це європейці зробити. Німеччина, якщо не помиляюся, щорічно до ста мільярдів витрачає на цю а, веселу іграшку, так? Яка зелена енергетика, у вас війна йде і так далі.
No.
І такі, і грошей, в принципі, дуже багато. Тут, в першу чергу, ми повинні розуміти, до чого підштовхують їх Сполучені Штати Америки, що ви повинні це фінансувати, тому що а, війна йде на вашому континенті. Вони готові давати зброю, наприклад, і так далі. Тому, чи, чи, давайте так, чи є ці гроші? Є ці гроші, але ми повинні в тому числі дивитися на структуру власних витрат.
А чому ми імпортуємо, наприклад, дуже багато а, товарів, які під час війни не повинні бути в нашій країні? А це валюта, яка вивозиться за кордон, а валюта йде з резервів Національного банку. Ну, наприклад, преміальні машини у нас імпортуються, деякі види товарів преміальної, преміального споживання.
Угу.
Все, що повинно вироблятися, повинно вироблятися в Україні в першу чергу. І працювати на експорт, щоб заробляти валюту.
Там.
Як я вам сказав, замість того, щоб шукати, ну, відкривайте експорт зброї. Ви повинні розуміти, що експорт зброї – це ще ж політика. Коли у тебе є технології, які ти куди продаєш, не продаєш, знаєте, перемовини щодо того, давати, не давати Україні гроші по інших статтях, якось веселіше будуть проходити. Mm-hmm. Тому що це, це завжди політика, тому що безпека – це в першу чергу стоїть. І на це ми повинні в першу чергу дбати, а не з простягнутою рукою ходити.
Пане Тарасе.
Ні, те, що Марченко говорить, він правильно робить, тому що треба виходити з найгірших сценаріїв. То коли ти готовий до найгірших сценаріїв, якщо воно закінчиться швидше, як говорить пан Веніславський, хоча я не вірю, що воно так буде. Ні, якщо пан Веніславський забезпечить так, щоб голова Путіна була відокремлена від його тіла і опинилася, наприклад, в відрі десь в його там будинку, та, то, можливо, це було б говорити, можна говорити. Але я не вірю, поки Путін буде при владі, я вважаю, що він буде воювати.